Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхав я сьогодні на таку просто, скажену дійсно рибалку. Теплий канал, бурштин. Погода на вулиці зранку там мінус 7, мінус 8, вдень мінус 5, вітер 5-6 метрів в секунду, і це все ще підкріплюється сніжком. Не знаю, чого я так вирішив. Думав, що можливо буде якийсь класний кльов, можливо якраз на такий холод судак піде в канал, але зараз я вже десь годину часу рибалю, почав по темному, почав з воблерів. З першого закиду на воблер. З першого закиду на воблер, але окунь. Одного окуня злив, ось годину часу ходжу, вже і джиг, і відвідний кидаю. Ну, поки що абсолютно риба не клює. Не знаю, що буде далі, але півдня я сьогодні планую тут відходити, відбродити, пошукати свою рибу, зловити і вам показати. Тому ви одразу підтримуйте цей контент лайком, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал і давайте разом дивитись це відео. І саме час відмітити спонсорів мого YouTube каналу. Дякую усім, хто підтримує на Patreon та YouTube спонсорство. А особлива подяка за прямі донати на карту. Друзі, ваша підтримка дуже важлива та мотивує працювати далі. Для бажаючих приєднатись, усі посилання та реквізити в описі під цим відео. Я простояв на виході ще близько 40 хвилин, але більше жодних покльовок не було. Я прийняв рішення переміщатись по каналі та в швидкому темпі пробивати цікаві місця. Буквально по 2-3 закиди в кожному з місць і переміщення. Усі місця вільні, ставай де хочеш. Яма, верба, вище верби.
Відвалилась риба. Блін, на відвідний перша покльовка. Але не взяв.
І ось нарешті ця довгоочікувана покльовка, але без результату, і продовження не відбулось. Я знову приймаю рішення переміщатись.
Я кидаю туди, а воно мені вітром просто назад приносить той мій відвідний повідок. Тому тікаю я з цього виходу, йду все ж таки гуляти десь по каналі, бо тут ловити надзвичайно складно. Коли в мене виходили минулі відео з бурштина, то ми завжди ловили з іншого берега біля мосту. А на сьогоднішній виїзд я вирішив трошки змінити обстановку і ось піти на вихід з каналу на протилежну сторону. Думав, що тут буде краще, тому що, в принципі, і рибаків тут менше. Зранку я от йшов, і ще через погоду це зв'язано, да? Але зранку я йшов, канал взагалі був з цього берега пустий. Ну, таке буває вкрай рідко, але бачите, це не повпливало добре на рибу, поки що ніякої активності немає.
А час біжить і його не зупинити. Всі мої спроби змін приманок відвідного повідка, класичного джигу та воблерів повністю мовчать. Я вже встиг двічі пройти цю ділянку, і ось близько 9 ранку я таки підсікаю рибу.
А от і риба. На класичний джиг карась. Ось такий карасямба попався. Ну тут вони часто влітають і на джиг, і на відвідний. Він так не в рот, але бачите, от за око трохи кров пішла в нього. Ну такий карасик. Приємний, приємний по розміру карасик.
Ну що ж, джигова риба швидко зловилась. На відвідний я тут кидав. В принципі, було час від часу такі якраз контакти грузика і риби. Вирішив спробувати класичний джиг, тому що, можливо, судак не хоче відвідний, можливо, він на простий джиг би взяв, але попався карась. Карасика я поклав в кульочок, ось там він ззаді мене висить. Сьогодні вирішив кілька рибок взяти додому. Так що, якщо вдасться ще щось спіймати, то буде добре і можна буде щось ввечері приготувати.
Сподіваюсь, ці кілька домашніх кадрів викликали у вас тільки позитивні емоції. А далі ми можемо бачити типову ситуацію сьогоднішнього дня. Після кожного закидання доводилось прочищати кільця у теплій воді каналу.
Сонечко піднялось. Я вирішив пройтись все-таки в сторону мосту. Дійсно, минулого разу, тиждень тому, там була найбільша активність. Ну, ми не ходили вниз до виходу, ми тільки в тій зоні ловили, там на 400 метрах. Але саме біля мосту стояв судачок. Тому, можливо, він і зараз там є. На виході взагалі тишина, покльовок судака немає. Я вже зменшився, поставив 2 дюйма. Йду в сторону мосту, проб'ю ту зону. Що це таке? Блін, з центра окунь. Я думав, що вже якщо з центра, ну то вже явно точно судачок має бути. А це з центра і окунь попався. Ще й такий мікро.
А ось і перші риби на відвідний повідок, але це окуні. Приймаю рішення зміщатись і не ловити їх.
Погода сьогодні не з приємних. Я коли збирався, такий думаю, я не буду вимахуватись, просто вдіну максимально, максимально все тепле. Взяв не одну термуху, а дві термухи свої Камутек. Одна в мене була стара, одна нова приїхала. Я взяв і нову, і стару. Зверху це все ще закріпив фліскою. Теж Камутек. Взяв зверху ще курточку теплу, таку, яка називається типу піддівка. Ну і зверху вже мембрана, яка от від вітру захищає, в принципі, супер. На вулиці десь мінус 5, мінус 7, вітер 5-6 метрів в секунду. Не знаю, я взагалі ловлю. Навіть якогось натяку на те, щоб мені було холодно, не відчуваю. Ну, риба, правда, не ловиться, але <laughs> ну, вже як є.
Місце за місцем, тактика незмінна. Пошук активної риби з відвідним повідком. Декілька місць поспіль промовчали, але ось нарешті одне з них таки видає клювання. Ця ситуація була дуже неприємною. Я думаю, ви зацінили цю сильну покльовку, але, на жаль, риба зайшла в берегову бровку та чимось там зачепилась, і дістати її не вдалося.
Гляньте просто, ну в якому стані кільця. І це от просто кожен закид. Кожен закид одне і те саме. Один закид і все по новій. Просто все по новій. Один закид і кільця замерзають намертво. Трохи сховаюсь тут за дерево. Дістану гарячого попити, з'їм канапочку.
Темний хлібчик і сальце. Ну що ще їсти в таку холодригу, як не таку смачну, хорошу канапку з салом.
Далі типовий улов Бурштинського каналу – ракушка, адже дійсно багато ділянок дна вкриті ними. А ось тут я рекомендую продивитись уважніше, дуже цікавий момент. Я вирішую вимотувати свою снасть і на вимотуванні сідаю ніби в зачеп. Але за 2 секунди розумію, що там не може бути ніякого зачепу, тим паче на вимотуванні, коли приманка йде в товщі води. І в цей момент я розумію, що це риба, якась риба в товщі води. Ймовірно, це був товстолоб чи амур, яких я зачепив своєю приманкою за бочину. Риба не одразу подала хоч якісь признаки і не почала рухатись. Саме це і ввело мене в ступор. На жаль, засікти її так і не вдалося, і стався прикрий схід. Проте я гадаю, що це міг бути справді гідний трофей, адже тут бувають дуже великі амури та товстолоби.
Є. Є нарешті. А що це? Судак чи окунь? А, це окунь. Друзі, це все-таки окунь. Я хотів вже сказати нарешті судак, але ні, це окунь, але гарний. Чесно сказати, я вже обрадувався. Була покльовка, і потім риба догнала, і я її, бачите, зловив. Я думав, що це судак. Я думав, що нарешті ця моя місія сьогоднішнього дня зловити судачка виконається, тому що вже 12 година, судак повністю закрив рот. Були рибаки, питався, що в них теж по судаку взагалі повна тишина. Ну, але окунець, в принципі, такий непоганий, так що він навіть боровся, кажу, я був впевнений, що тягну судака. В принципі, такого окуня теж зловити приємно. Незмінна класика. Просто приманка всього каналу. Ватермелон 2 дюйма. Пливи.
Луска на гачку – явище звичне. Тут дуже багато мирної риби, і ти часто гачком зачіпаєш її. Саме в такий спосіб мені вдалося піймати ще одного карася, який, на жаль, не попав на GoPro.
Опа, ще один. Але ні, я подумав, що великий якийсь, але ні, не великий. Ну, от такий малий окунь тут довбе біля мосту. Справно. Минулого разу окуня взагалі тут не було, був тільки судак. Тепер стоїть окунь. Ну, якщо стоїть окунь, то скорше всього, щось я так думаю, що судака вже не буде тут. Розрядилась в мене була GoPro, якраз ще на відвідний, біля коряшки там зловив на свінг троєчку гарного окуня. Зараз вставляємо сюди кадр з цим окунем. Звісно, що відпустив його. Ось, а судака так і не вдалося зловити, і я вже прийшов ось на базу, де базувались фідеристи, тому що сьогодні тут пройшов також фестиваль по ловлі на фідер. Ось я якраз з цими хлопцями всіма сюди приїхав і вирішив собі тут половити судака. Зараз подивимося їхнє нагородження, що там хлопці поналовлювали. Кажуть, що риба була не дуже активна і, по-моєму, там максимум це на двійку 6 кілограмів ось за півдня риболовлі. Тобто риби все ж таки дійсно небагато.
Ваня. Якраз вчора думав, надо В прошлому році, да, по-моєму? Десь я випускав.
Фух, ну що ж, завершувати будемо на сьогодні. Це була рибалка просто в лютий мороз. Кільця мерзли з такою силою, що після одного закиду все повністю замерзало. Навіть просто проводку прокрутити було майже неможливо. Ловити було дійсно мало комфортно, вітер дуже сильно заважав, судак взагалі не активний. Я жодного судака так і не зміг зловити за весь день. Ну, ось декілька окунів, було декілька гарних окунів, було декілька карасів, але на GoPro попав тільки один. В цілому, ось тут в мене є кульочок, там 3 чи 4 карасі. Їдемо додому їх смажити. Ось, а сьогоднішня риболовля все ж таки підійшла до свого завершення. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ця така моя дійсно трудова зимова риболовля всередині лютого, коли погода просто жестякова, то підтримайте його лайком. Підпишіться обов'язково на мій YouTube канал і зустрінемось з <clears throat> вами в наступному відео. Па-па!